Добрий день, друзі! Сьогодні відповідаємо на такі запитання. Чи може роботодавець вимагати від працівника виконувати роботу під час повітряної тривоги? Чи оплачується час, коли працівники були в укритті? Та чи можуть вас змусити відпрацьовувати час, проведений в укритті? Дивіться відео до кінця і не пропустіть можливість бути обізнаними і захищеними на своєму робочому місці. А якщо не підписалися на канал Factor.Academy, то саме час це зробити і поділитися нашими матеріалами з колегами. Ми допоможемо зробити ваше робоче життя кращим і справедливішим. Роботодавці не мають права вимагати від працівників виконувати роботу, коли є явна небезпека для їхнього життя. Тому продовжувати працювати під час повітряної тривоги працівники можуть лише на таких робочих місцях, які обладнані як укриття. Отже, працівник має право відмовитися від виконання дорученої йому роботи, якщо є небезпека для життя чи здоров'я. Таке право працівникові надає стаття 153 Кодексу законів про працю. Почувши сигнал повітряної тривоги, треба подбати про свою безпеку, тобто виконати дії, передбачені на такий випадок планом реагування чи інструкцією, які, до речі, повинні бути розроблені на підприємстві. Зокрема, залишити своє робоче місце, пройти до укриття, перебувати в укритті до моменту, коли не пролунає відбій повітряної тривоги. А що робити, коли роботодавець не дозволяє працівнику покинути робоче місце і перейти в укриття під час тривоги, адже не бачить загрози? У цьому випадку працівник може звернутися зі скаргою до органів місцевого самоврядування. До їх повноважень належить, зокрема, вжиття у разі надзвичайних ситуацій заходів щодо врятування життя людей та захисту їх здоров'я. Також можна звернутися до органів держпраці щодо проведення перевірки роботодавця. І хоча прямої відповідальності за роботу підприємства під час повітряної тривоги законодавство наразі не передбачає, такі звернення ускладнять життя недоброзичливому до своїх працівників роботодавцю. Чи оплачується час, коли працівники знаходяться в укритті? Так, оплачується. Підприємство не має права не оплачувати працівникові час, коли він під час повітряної тривоги був в укритті. Щоправда, працівники-відрядники тут 100% будуть в мінусі, бо під час тривоги вони не працюють, а зарплата залежить від виробітку. Також для всіх категорій працівників, які під час повітряної тривоги спускаються в укриття, підприємство може запровадити простій.
У цьому випадку час такого простою може оплачуватись нижче, ніж розмір звичайної зарплати працівника. Чому? Тому що мінімальна оплата за період простою становить 2/3 тарифної ставки встановленого працівнику розряду чи окладу. До того ж, до розрахунку беруть тарифну ставку чи оклад без урахування доплат і надбавок. Отже, цілком можливо, що заплатити можуть менше. Але підкреслимо, зовсім не оплачувати цей період роботодавець не має права. Якщо працівник працює за самостійно визначеним режимом роботи, наприклад, дистанційно, то час перебування в укритті на його дистанційному робочому місці роботодавця не хвилює. Адже дистанційник може працювати в ті години, коли тривоги немає, і виконувати покладений на нього обсяг праці, або взагалі працювати в укритті. У випадку, коли працівник підпорядковується графіку роботи підприємства, неможливість виконання роботи під час перебування в укритті не може розглядатися як підстава відпрацювати цей час окремо. Простими словами, в трудовому законодавстві немає норми, яка б зобов'язувала працівників відпрацьовувати час, проведений в укритті. Тому, якщо підприємство зацікавлене, що працівник додатково цей час відпрацював, тоді воно має цей час оплатити у відповідному розмірі додатково. Ну, друзі, ось і все на сьогодні. До наступних зустрічей на нашому каналі. Пишіть свої запитання у коментарях. Обіцяємо відповісти.